Фармадол. Забудь про головний біль.
Знаєте, в наших сьогоднішніх щоденниках війни неймовірна історія кохання двох молодих людей, які постраждали вже через цю війну, але от саме кохання і саме віра в те, що треба бути разом, треба підтримувати одне одного, фактично їх врятувала і реабілітує, можна так сказати. 22-річний військовий Сергій Костюченко насправді хотів освідчитися своїй коханій в день річниці знайомства, але в той день його відправили на бойове завдання. І там, на жаль, хлопець під час виконання він підірвався на міні, він отримав дуже важкі поранення і втратив руку. І ви знаєте, от я розумію, що це певний такий злам, мабуть, в голові людини, тому що в той момент він вирішив, що він буде обтяжувати свою дівчину саме отаким, який він тепер є, без руки. Але його кохана, вона не здалася, вона сама знайшла свого Сергія, вона запропонувала сама йому одружитися. І от ця історія насправді показує, що ми, як люди, наші почуття, вони набагато сильніші за війну і за те, що відбувається. Давайте зараз подивимося їхню історію.
Це абсолютно кіношна історія. Це просто, ну, якщо б життя нам таке не піднесло, то це просто ми могли б уявити таких собі лише героїв кіно.
Так. Бо це справді історія сили, віри і щирого такого кохання та підтримки попри все. Давайте дивитися і потім з ними наживо поспілкуємося.
Сергію Костюченку 22. З Юлією вони познайомились ще 2019-го.
Просто в мобільній грі. Добавили один одного в друзі, зіграли через день ще, і так продовжувалося 2,5 роки.
Уперше зустрілися в травні 2021-го. Тоді Сергій уже рік як служив у ЗСУ.
Бажання захищати Україну і піти воювати в мене з'явилося ще в 14 років, коли почався Майдан, а потім зона АТО. Коли ось ці хлопці з аеропорту Донецького там сиділи, тримали оборону. Ось з того моменту вони для мене стали героями, і з того моменту я сказав собі, що я хочу бути як вони, вони круті хлопці.
10 місяців Сергій провів у зоні ООС. Потім була відпустка, і хлопець з побратимами знову готувалися їхати в гарячі точки. Але
24 лютого о 4 ранку ми прокинулися від вибухів поруч з нашою частиною. Уже о 6 ранку ми були з командою всі в Києві. Ми їздили виконувати бойові завдання в Ірпінь, Бучу, Горенку, Мощун, Лютіж, Демидів.
після звільнення Київщини Сергія відправили на Луганщину. Усі ці місяці Юлія надзвичайно переживала за коханого.
Я планував Зробити пропозицію їй 29 числа.
Але натомість, 29 травня, в річницю їхнього знайомства, Сергій виїхав на бойове завдання.
Почався масовий обстріл. Це все було. Це була артилерія, це були літаки, вертольоти, це піхота була, танки. Далі просто одна міна, яка затрьохсотила всіх моїх товаришів. Один я цілий залишився,
Сергій вирішив бігти на сусідню позицію за допомогою, але теж потрапив під мінометний обстріл. Отримав тяжкі поранення правої ноги та лівої руки.
а праву я бачив, що вона висить просто на кітелі і там уже без шансів.
Кричати не міг, легеня була пробита. Сергія врятував військовий, який випадково проїжджав поруч.
Коли він вже побачив мене, я вже розслабився і втратив свідомість. Вже прокинувся на наступний день після операції в Бахмуті.
У Сергія була зупинка серця, але лікарям вдалося його врятувати. Наступного дня хлопця відвезли до лікарні в Дніпро.
І коли я прийшов 30-го в себе, у свідомість, я себе побачив, і я тоді прийняв рішення закінчити відносини з Юлією, батькам нічого не казати, все, я лікуюся, мене не існує.
Але дівчина сама знайшла коханого.
Коли Юля приїхала до мене, то я розплакався, емоції просто взяли верх. Я думав, навіщо я їй потрібен без руки. Ну, я вже трішки передумав одружуватися, але вона сама підняла цю тему і сама запропонувала, давай одружимось.
Сергій і Юля одружилися 16 червня в одній із київських лікарень, куди згодом перевели хлопця.
З рідних і друзів в Києві у нас нікого не було, то свідків ми вписали мого лікаря лікуючого. 29 серпня я приїхав в реабілітаційний центр Unbroken у Львові на консультацію. Мене відразу взяли на протезування, на реабілітацію лівої ноги і лівої руки. Якщо б я був би один, я вам скажу, не було б Юлії, я б, мабуть, досі був лежачим. Всі 150 днів вона була поруч, кожен день.
Про незламну силу волі та духу, жагу і любов до життя, кохання, яке здатне подолати всі труднощі, Сергій Костюченко вже за мить розкаже в прямому ефірі «Сніданку».
Сергій не сам, Сергій з Юлією. Ви знаєте, от у нас була унікальна можливість, у глядачів такої не було. Ми з Нелею дивилися і сюжет одним оком, і за вами спостерігали. Ну, це якась окрема абсолютна історія. І ви такі молоді, такі прекрасні, як Сергій подивився на Юлю, коли оцей був кульмінаційний момент.
На Юлю, так.
Слухайте, ми раді вас вітати в ефірі. Ми страшенно раді, що ви тут з нами зараз. Як ви, по-перше, от зараз що ви відчуваєте от у цій точці?
І як себе почуваєте, так?
Взагалі все дуже добре. Реабілітація чудово проходить, відновлення дуже чудово проходить. Я не знаю, неочікувані результати, і все дуже добре.
Ну, можливо, у вас просто є жага до життя така, і у вигляді Юлі ще така сильна підтримка і мотивація, тому, мабуть, все так дуже добре. Сереж, ми знаємо, що біонічний протез мають вам встановити, що зібрали на нього благодійні кошти. Коли це взагалі станеться? Що кажуть лікарі?
Протез замовили, коли зібрали суму. Суму зібрали на прошлому тижні. Він має прийти, якщо не в цієї п'ятниці, то на наступному тижні. А гільзу для руки пробну вже зробили. Тобто я тренуюся керувати датчиками, які будуть на біонічному протезі.
Ух ти. Ага.
Угу.
Рука звикає до цього. Ця гільза все просто пробна. Коли прийде протез, просто по цьому розміру все зроблять і буде протез.
Крутий, Сергій, крутий.
Клас.
Юль, а от той момент, ви пам'ятаєте, коли у вас в голові, в свідомості, в серці було розуміння, що ви обираєте якийсь шлях? У вас це так стояло в голові чи ні?
Ну, насправді ні. Коли я про все дізналася, я просто знала, що я повинна бути поруч. Ну, тобто я не замислювалась про те, який це буде шлях і наскільки буде важко.
А ви не ображились на Сергія, що він отак якось намагався вас відсторонити, огородити? Я не знаю, як це навіть правильно сказати. От у вас які думки були стосовно цього?
Ну, насправді про ці думки я дізналася, мабуть, десь через місяць після поранення,
Ага.
Угу.
бо коли я приїхала, він мені цього не казав.
А взагалі, от як Сережа потрапив в лікарню, да, там потрапив з пораненням, ви знали, де він, що він, що з ним відбулося, що він поранений, що немає руки, чи він зник, замовчав і ви вже самі шукали інформацію? Як все відбувалося?
Ні, насправді я дізналася про поранення на другий день після нього, і я відразу все знала.
Угу.
Ну, тобто зі мною зв'язалися його товариші, бо з ним, звісно, зв'язка не було. Але я і не почала ще шукати, бо він поїхав на завдання і, звісно, зв'язка не буде. Я думала, він просто на завданні.
Ага.
Але товариші зі мною зв'язалися і сказали, що він в лікарні. І вже через день я була там.
Сереж, от ми почули Юлю, у неї не було в голові от такого, мовно кажучи, що вона на роздоріжжі стоїть, да, що обирати.
Сумнівів ніяких.
А що було у вас в голові? Розкажіть, як це ви бачили? Я думаю, що ви з Юлією про це говорили вже, тому можемо просити Юлю не затуляти вуха. Так.
Спочатку, коли я прийшов в себе, розумієте, це був такий стан, я був під різними препаратами, я ось такий був постійно. І виходить, що перші думки були, що не треба нікому казати. Я перший з батьком зв'язався через лікарів, вони мене змусили. І я попросив нікому не казати. І в голові були думки, що не треба, щоб хтось знав. Я вірив в те, що я через 2 тижні вийду, в мене все буде добре. Ну, руки нема, то нема. А насправді, то просто були емоції такі, насправді все дуже сильно затягнулося. І коли приїхала Юля, то всі мої думки змінилися. І я просто видихнув, емоції взяли верх, розплакався і все. І я просто не хотів, щоб вона ні на хвилину не виходила з палати, просто завжди поруч була.
Тобто її поява все геть змінила. От так і буває.
Так, дуже.
Ви знаєте, я не знаю, можливо, хтось постійно про це казав, а може ніхто не казав, що ну, ви просто як з кінофільму, фактично. От це абсолютно таке американське кіно, яке тут в вашому житті є, і ви герої цього кіно.
Це сценарій такий, реально кіносценарій з життя.
І ви знаєте, ну, що буде далі? Буде далі по-різному, складно, можливо, далі буде нюанси, це життя, воно різне, воно буремне, ще триває війна, але те, що ви пережили вже, ви вже абсолютні герої.
Так, ви знаєте, я от в сюжеті дивилася, да, слухала вас, та і так ви говорили, що багато часу треба на реабілітацію, навіть з тим біонічним протезом, да, з його аналогом, треба тренувати руку, треба тренувати м'язи. В який момент, от, чи тоді, коли Юля до вас приїхала, чи, можливо, пізніше, ви все ж таки себе, ну, скажімо так, заставили встати, почати щось робити, взяли себе в руки. Був якийсь такий момент? Чи вона все ж таки вас до цього стимулювала? Там вона або лікарі? Як все це відбувалося, Сереж?
Дивіться, був такий переломний момент, коли вона приїхала до мене, і я нічого не міг робити взагалі сам. Я був лежачий майже 2 місяці, не ходити, не їсти, не пити. В туалет я не можу сходити, вона мене мила. І десь з часом я бачив, що вона це все робить, вона старається, вона мене підтримує, вона не відступає. Всередині так все змінилося, я просто захотів, щоб вона вже відпочила. І я почав працювати над собою. Я захотів стати самостійним, щоб вона могла відпочити, бо вона зранку й до ночі, зранку й до ночі.
Офігеть.
Так, і
Так. <laughs> Слухайте, ви знаєте, просто тут далеко не у кожного там 40-50 є таке стержнева історія абсолютно. А ви в свої 22, господи. Перемога. Перемога, нова ваша якась історія почнеться. Як ви її бачите, де, як, про що мрієте?
ще раз, будь ласка, питання за перемогу, що ви сказали.
Що ви після перемоги собі малюєте в житті?
Чого б вам хотілося?
Збудувати сім'ю, дітей. Ми це вже обговорювали. Це питання у нас завжди, ми постійно про це говоримо, але його будемо конкретно піднімати після перемоги.
Юлечка, а чого би вам хотілося? Ну, окрім того, що стати мамою, ми вже зрозуміли. От, можливо, у вас є якась персональна мрія?
Ну, насправді, такого прям якоїсь великої мрії там нема, якихось конкретних планів, бо не зрозуміло, що буде завтра.
Угу.
Ось, тому це, мабуть, єдиний такий план, який точно є. Всі інші, вони плаваючі. Сьогодні є, завтра нема. Якось так.
Ну, саме головне – це спочатку після лікування десь відпочити, щоб дружина змогла перезагрузитись, так сказати, так, і
Ну, так.
І ви, Сергій, теж, і ви, і ви.
самому. Так.
Обидва відпочили.
Тому що, знаєш, подружнє життя, на жаль, розпочалося з лікарні, а не там з романтичної відпустки. Да? То, ну, хай збудеться, ми вам бажаємо, щоб
І ти знаєш, часто подружжя шукають там все життя фактично оці кордони, оці незалежність один від одного і залежність один від одного, ці тонкі межі. А ви їх вже знайшли, ви їх вже прокреслили настільки свідомо, настільки неймовірно. Пасибі вам і дай вам Бог довгих років життя разом. Любіть один одного, пасибі вам, пасибі.
хай у вас все складається.
Сереж, Юль, дякую вам, обнімаємо, пасибі.
Клас.
Далі буде.
Отакі.
Все. Навзаєм, гарного дня, дякую.
Боже, отакі друзі в нас неймовірні герої сьогодні.
Такі щоденники війни. 22 роки, йолки-палки, 22 роки.
Ми просто, чесно, справді в шоці, скільки їм вже довелося пережити на свій молодий вік і які серйозні рішення вони приймають в свої 22 роки.
Ух. І ти знаєш, постійно ти думаєш, знаєш, воно не має такої формули.
Про одруження, про підтримку, про дітей.
Когось там це ламає, когось навпаки це якось будує, вибудовує, якісь вибудовує межі. Як це все побудовано? Що впливає? Десь у психіці, у генах сидить, у обставинах.
Ну, от вони фактично така рольова модель, я думаю, для багатьох зараз будуть.
Як? Як? Не дай Боже всім такого пережити, але якщо ви вийшли отак, то, напевно, це того вартувало. Далі буде.